Друзі, всім привіт! Знову з нами Opel grandlandx в дизельній версії 2 літра, 2018 рік. І ось ті, хто не знають, як провірити, скільки у вас осталось, да, Adblue, бо, як ви знаєте, тут стоїть Євро 6, тут уже стоїть Adblue. В цих автомобілях, то вам треба ось натиснути оцю кнопочку Check. Да. Я вам скажу, у мене не відразу це так вийшло. Я тут клацав, клацав. Знаю, що треба тримати, да? І тут же ж вам покаже, скільки там до наступного сервісу. Але тут якось воно <laughs> цікаво О, бачите, довго тримаєш, потім нажимаєш ще раз. І вам показує, скільки Adblue залишилось. Ось якось це так виглядає. Ну, ви знаєте, куди нажимати, там потримали. О, ну і пише, що несправності немає. Так що якось так можна дізнатися, скільки у вас залишилось від Adblue.